В установах виконання покарань Житомирської області двадцять дев'ять засуджених виявили бажання пройти зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі п'ятнадцять. Зокрема, шостого липня у виправній колонії номер чотири шестеро засуджених склали іспит з історії України.
З загальної кількості засуджених, які виявили бажання взяти участь у ЗНО, переважаюча більшість написала, що будуть вступати на професію правознавець. Крім того, також деякі засуджені планували отримувати вищу освіту за напрямками фінансів, будівництва, а також агропромислового комплексу.
Аби підготуватись до іспиту, засуджені мали вдосталь часу і всі можливості.
Сдавал э, математику, алгебра, геометрия, сдавал украинский язык. По математике еще не знаю, украинский язык там сто шесть баллов. Ну, в принципе, я вообще не дурак, ну, я со школы учился, а, а по времени, ну, я так для себя брал книги, читал. Есть библиотека, пожалуйста, в любое свободное время идешь и учишь.
Зовнішнє незалежне оцінювання проводили представники Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Засудженим детально роз'яснили умови та порядок проведення іспиту та уточнили окремі деталі.
Уже не вперше зовнішнє незалежне оцінювання проводиться в закладах пенітенціарної системи. Як розпочиналася ця безпосередня процедура ще в дві тисячі десятому році, і, наскільки мені відомо, перші учасники ЗНО, що склали тестування безпосередньо в місті Житомирі, вони звільнилися і закінчили, і навіть успішно працевлаштувалися.
Засуджені можуть навчатись на заочних відділеннях тих закладів, з якими укладено угоду про співробітництво. Двоє засуджених до довічного ув'язнення минулого року отримали дипломи бакалавра.
На даний момент вже вони закінчують, в принципі, всі необхідні процедури для того, щоб отримати магістра. Фактично, навіть в такій ситуації людина може планувати все-таки своє життя подалі і будує плани, незважаючи на що.
Є й такі, які не набрали необхідну кількість балів на попередніх іспитах і були недопущені до іспиту з історії України. Таким чином, із одинадцяти цього разу за партами сиділо всього шестеро засуджених.
Щось не хватило, видно, треба було більше готуватися. Хотів поступати в МАУП на економіста, але так як не склав, то прийдеться, доведеться іншим разом.
Незабаром засуджені отримають результати тестів, з якими матимуть змогу вступати до навчальних закладів. Марина Вижинська, Юлія Парух, телеканал С К один.